Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас понеділок, чотирнадцяте липня, і я пропоную вам, як завжди, оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати, попрошу вас підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал. Щодня оновлюю для вас там інформацію. Звичайно ж, кожен з вас поставте лайк, попрошу, прокоментуйте, напишіть, звідки дивитесь, ваші зауваження, ваша реакція на новини. А сьогодні вони справді є, скажімо так, непогані. Давайте не будемо розхвалювати. І, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Ми разом з вами боремось проти російської пропаганди і просуваємо україномовний контент. Давайте це успішно далі продовжувати. Що ж, про що будемо говорити сьогодні? У Путіна затряслись ніженьки його, знаєте, він любить трясти. Також, напевно, ліва рученька трішки більше оніміла. І справді, тому що в Кремлі перелякані останніми новинами з-за океану, зі Сполучених Штатів Америки, і тепер офіційно в себе в пропагандистських засобах масової інформації кажуть: давайте товаришувати, давайте йти на компроміси. Від Кремля лунає до Білого дому. Видання Axios переконує, запевняє, що Трампу дуже не сподобалась телефонна розмова з Путіним третього липня, тому що він там сказав диктатор зайвого. Детально розберемося, як повпливала ця розмова на Трампа і які є інсайди в виданні Axios. Також Кіт Келлог прибув до України, спецпредставник Трампа по нашій батьківщині, мається на увазі по війні Росії в Україні. Сьогодні вранці, в понеділок, чотирнадцятого липня, зійшов з перону, його зустріли офіційні особи українського його керівництва. І проговоримо цікаві деталі, тому що він приїхав не говорити про переговори між Росією і Україною, а там лише про те, як Україна може давати відсіч і що можна зробити для того, аби Збройні сили України були міцнішими проти ворога. Ну і зрештою Європа, стара добра Європа каже: слухайте, ми, здається, узгодили вісімнадцятий пакет санкцій і повернули туди дуже важливий аспект, який не сподобається Кремлю. Почнемо давайте. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вчора в неділю заявив, що відправить в Україну, дивіться, тут нюанс, багато видань писало ракети до З Р К «Петріот», заявивши, що вони необхідні для захисту країни. Цитуємо Трампа, а потім розберемося, в чому помилилися трішки інтерпретації слів Трампа наші засоби масової інформації. Я ще не домовився про кількість, але у них будуть деякі, тому їм потрібен захист. Але Європейський Союз платитиме за це. Ми нічого за це не платитимемо, але ми відправимо, це буде бізнес для нас, і ми відправимо їм «Петріот». Він каже «Петріот», не ракети «Петріот», які їм терміново потрібні, сказав президент Сполучених Штатів Америки, відповідаючи на запитання журналістів про те, чи постачатимуть США Україні додаткові Ракети, озброєння і таке інше. Як пише Reuters, при цьому Трамп висловив невдоволення діями російського лідера Владимира Путіна. Ми відправимо їм Петріот, сказав Трамп, яких вони відчайдушно потребують. Тому що Путін дійсно здивував багатьох, каже Трамп. Він говорить красиво, а ввечері бомбить усіх. Але тут є невелика проблема, запевняє сорок сьомий. Мені це не подобається. Він також додав, що Сполучені Штати Америки планують поставити Україні різні зразки високотехнологічної військової техніки. Вони платитимуть нам за це сто відсотків, і ми цього хочемо, сказав Трамп. При цьому президент США заявив, що Європейський Союз відшкодує Сполученим Штатам вартість цих поставок. За його словами, цього тижня він планує зустрітися з генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте, щоб обговорити Україну та інші питання. От, власне, давайте повернемося до інтерпретації і перекладу певних засобів масової інформації в Україні. Трамп не сказав ракети, тому що в нас багато заголовків зараз в понеділок, що, мовляв, Трамп обіцяв нові ракети до Петріот. Він сказав просто Петріот. Тобто, наприклад, Wall Street Journal, Bloomberg запевняють, що він мав на увазі саме комплекси Петріот. Так чи інакше, озброєння Україні він надасть. І ми з вами про це вже не раз говорили. Звичайно ж, він неодноразово говорив і запевняв, що це оплатять Європейський Союз або члени країни Північно-Атлантичного альянсу, але це для нас не новина. Так воно і буде. Окрім того, нагадаю, що в нього ще є в загашнику чотири мільярди майже по президентській е, програмі, затвердженій ще Байденом. І в попередній з вами розмові ми говорили, що він планує на триста мільйонів просто надати безкоштовну допомогу. Це дуже важливо. Ну і, власне, про Axios, що вони пишуть, чому Трамп так е, різко змінив свою позицію, принаймні у висловлюваннях щодо Путіна. Президент США Дональд Трамп у понеділок сьогодні, до речі, в сімнадцять нуль нуль десь орієнтовно, оголосить про новий план постачання зброї України. І цей план передбачає не лише, увага, зенітні комплекси, мається на увазі про Петріот, а й е, наступальні озброєння, пише видання Axios з посиланням на два анонімні джерела. Цитуємо. Два джерела повідомили Axios, що у них є підстави вважати, що план, ймовірно, включатиме далекобійні ракети, здатні досягати цілей глибоко на території Росії, зокрема в Москву. Це важливо. Щоправда, ні в того, ні в іншого спікера анонімного Axios не було інформації про якесь остаточне рішення. Axios зазначає, що відправка наступальної зброї стане серйозним кроком для Трампа, який донедавна давав розуміти, що надасть лише оборонну зброю, щоб уникати ескалації конфлікту. Посадовці США, України та Європи сподіваються, що ця зброя змінить траєкторію війни та вплине на розрахунки очільника Кремля Владіміра Путіна щодо припинення вогню. Цитуємо далі.
Путін дуже розлютив Трампа. Його завтрашня заява, це вчора заявляв Ліндсі Грем, буде дуже гострою. За наявною інформацією в Axios, про новий план оголосять на зустрічі Трампа з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, яка відбудеться наступного тижня. При цьому, тобто цього тижня, в кінці, при цьому постачання американської зброї Україні оплачуватимуть європейські союзники, каже Axios, ну фактично цитують слова Трампа. Таким механізмом запропонував у червні на саміті НАТО президент України Володимир Зеленський. Також офіційні особи США та України заявили, що зустріч Трампа і Зеленського на саміті в Гаазі була найкращою за увесь час їхніх контактів. За останні два тижні, запевняє Axios, Трамп дедалі більше розчарувався через наближення Путіна йти, небажання, перепрошую, Путіна йти на перемир'я, а також ескалацію атак Росії на Київ та інші міста нашої країни. Одним з чиновників, який переконав Трампа піти цим шляхом, стала одним, перепрошую, не чиновників, а чинників. Стала телефонна розмова Трампа третього липня, в якій Путін чітко дав зрозуміти Трампу, що він не, не буде зупиняти своїх наступальних дій. Він переконаний, Путін в телефонній розмові сказав, що він перемагає. Він дав зрозуміти Путіну, Трампу, перепрошую, що наступні шістдесят днів, з третього липня починаючи, планує посилити наступ з метою повного захоплення всіх чотирьох областей України, які Росія внесла свого часу незаконно собі до своєї конституції. Він хоче забрати все, заявив Трамп, пригадуєте, президенту Франції Еммануелю Макрону невдовзі після розмови з Путіним. У наступні дні план щодо зброї перетворився з ідеї на щось конкретніше, вказує видання. Вчора також видання згадує те, що я вам казав е, буквально хвилину тому, про Петріот, ракети до Петріот. Удари по Москві. Давайте тут зупинимось. Axios каже, що надасть таку зброю, е, заакцентую, не лише оборонну, але й наступальну. Defensive, offensive. Так зараз засоби масової інформації саме в США окреслюють майбутню, майбутні пакети з озброєнням для України. Тобто не лише для оборони, а лише а й для того, аби бити по бункерах, там, де росіяни збираються кучею, бити глибоко в тил і навіть до Москви. Що може достати до Москви? Дивіться, у нас є еф шістнадцять, а єдиний варіант, який мають США, і що ми можемо запускати, це є джазм і ар. Саме не джазм ракета е, ей джі ем сто п'ятдесят вісім, а і ар. Це дальня ракета, її радіус польоту з дев'ятсот, здається, двадцять чи дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Тобто цілком можливо, що Україна отримає ці довгоочікувані джазм і ар для того, аби бити глибоко по тилах. Загалом виглядає ситуація наступна. Знаєте, що насправді Трамп не став прихильніший до України чи до Зеленського, якісь емпатію, можливо, проявив. Ні. Він просто вимагає одного від Путіна – припинити вогонь і е, говорити про мир.
Але Путін цього не хоче робити. Більше того, Путін нахабніє і б'є по цивільній інфраструктурі України. Це дуже не подобається Трампу з егоїстичної точки зору. І надання нам озброєння – це не крок допомоги Україні, так хоче Трамп, а це крок, аби показати Путіну, що я тут головний від Трампа, я кажу, що треба робити. Зауважте, до речі, що в останні тижні в риториці Трампа абсолютно зникло поняття «ми рухаємося до мирного процесу», потрібні перемовини, треба сідати за стіл переговорів. Зникло. Немає від США риторики про кроки до деескалації. Лише посилення санкцій, лише посилення тиску на Росію. Так, наразі це лише висловлювання, але ми бачимо, наскільки це серйозно змінилось. Ну і, аби ви розуміли, в Росії справді дуже налякані цією риторикою, і переговорник Путіна, нова така зірочка Кремля, пригадуєте, такий є Кирило Дмитрієв, який був на першій зустрічі, який літав і став першою, першим росіянином, чиновником, з якого зняли США санкції, і він зустрічався в Вашингтоні за Стівом Віткофом, другом Трампа і тим, хто відповідає за Близький Схід. Він почав, оцей представник Путіна, Дмитрієв, заявляти про необхідність конструктивного діалогу між Росією і Сполученими Штатами Америки. Про це кажуть засоби масової інформації, так звані Російської Федерації. Дмитрієв каже, що конструктивний діалог між Росією та Сполученими Штатами завжди, цитуємо, принесе більше результатів, ніж стара руйнівна риторика тиску. От цитуємо Дмитрієва: «Лише співпраця приносить справжній мир, стабільність і глобальну безпеку. Помилки та обман Байдена були, буде виправлено, світ заслуговує на краще». Як заговорив Кремль? Від слів Медведєва, що переговори нам потрібні або далі наступати, до слів, от бачимо Дмитрієва, давайте США говорити, будь ласка, давайте ми будемо домовлятися, миритися, тому що нас це дуже хвилює. А пізно, Дмитрієв. Мені здається, що рішення вже прийняті. Знову ж таки, наголошу, це не є розворот Трампа до України, це є відвертання Трампа від Москви, бо він бачить, що вона абсолютно є недоговороздатною. Ну і, звісно ж, Ліндсі Грем, його законопроєкт, він дав, до речі, велике інтерв'ю одному з телеканалів Сполучених Штатів Америки, в Сполучених Штатах Америки. Дивіться, хочу вам прояснити ситуацію. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, наближений до Трампа, він активно, особливо останні тижні, розповідає про те, що треба тиснути на Росію. Є його законопроект, який обіцяє до кінця цього місяця проголосувати. Нагадаю, за ним всі країни, які купують енергоносії в Росії, будуть піддані великим митам, п'ятсот відсотків мит. Але за новою е, поправкою в цьому законопроекті це буде вирішувати Трамп.
Виключно він буде вирішувати, на кого накладати ці санкції. Так от, Ліндсі Грем, а що він сказав в останньому інтерв'ю великому? Тезисно для вас оголошу. Чекайте на завтрашнє, тобто сьогоднішнє оголошення. Ідея продажу американської зброї для України у грі. Це план із продажу надзвичайної кількості американської зброї для України. Я не хочу бігти поперед президента, каже, сказав Ліндсі Грем, але чекайте новин про заморожені активи. Європейці хочуть обмежити заморожені активи відсоткам, відсотковими ставками, але міністр фінансів Скотт Бессент хоче піти далі. І ми з вами в попередніх ефірах говорили, Ексіос також повідомляло, що Трамп хоче конфіскувати п'ять мільярдів російських активів. Не відсотки від зароблені з тих грошей, які заморожені, як робить Європа, а саме конфіскувати. Далі, що каже Ліндсі Грем? Чекайте на інформацію про плани більш агресивного полювання на заморожені активи. Путін вважав, що ми втомимося, що Європа набридне. Він зробив величезну помилку. Шість місяців, каже, сказав Грем, Трамп намагався посадити Путіна за стіл переговорів. Найбільша помилка, якої припустився Путін, це спроба гратися з Трампом. НАТО виявилося більшим і сильнішим, а ми ще більше віддані ідеї забезпечити, що він не візьме Україну силою. Конгрес в одному кроці від прийняття найвпливовішого санкційного пакету в історії країни. Ми з вами про нього говорили. Каже, Індія закуповує дешеву нафту в Росії, а потім перепродує її. Так воно і є. Індія купує російську нафту, переробляє її на нафтопродукти і вже в Європу в тому числі продає як індійський продукт. Це огидно, каже Ліндсі Грем. Я готов, говорив із президентом Трампом. Він сказав минулого тижня, настав час рухатися. Єдиний шлях закінчити війну – змусити людей, які підгодовують Путіна, обирати між американською економікою та допомогою Путіну. Очевидно, він має знову ж таки санкції і його законопроект. Китай, Індія, Бразилія. Вам буде дуже боляче, каже Грем, якщо ви продовжите допомагати Путіну. Купувати дешеву нафту у Путіна, цього скоро, цьому скоро прийде кінець. І нагадав про цю програму пі ді ей. Каже, у Трампа є чотири мільярди доларів на допомогу Україні. Цього, каже Трамп, Грем, і близько недостатньо. Я очікую, що він скористається цими повноваженнями. Гра для Путіна зміниться. Я очікую, найближчими днями ви побачите, як потоки зброї в Україну потечуть рекордними темпами. Я очікую також, каже Грем, що найближчими днями буде більше зусиль і від Європи, і у її прагненні допомогти Україні. Напевно, він це каже про купівлю «Петріот» в США і, можливо, прийняття санкційного нарешті вісімнадцятого пакету, про який ми зараз з вами поговоримо.
Просто стежте, каже Грем, найближчими тижнями будуть масивні зусилля, щоб посадити Путіна за стіл і припинити обстріли України. Діліться в коментарях, що ви про це думаєте, наскільки цій інформації можна довіряти, мається на увазі довіряти висловлюванням і Трампа, і Грема. Ми знаємо, що нагодовані і я, і ви обіцянками Трампа ще з двадцятого січня, відколи він став президентом, але будемо стежити. Ну і зрештою, Кіт Келлог, спецпредставник США, прибув до нашої країни. Про це повідомив е, глава Офісу президента Андрій Єрмак, який його і зустрів. Він також виклав фото і відео своєї зустрічі з Келлогом на вокзалі в Києві та анонсував, про що будуть говорити. Дивіться, про що е, сказано е, в Єрмака. Цитую. Оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США. Багато тем для розмови. Крім того, сам Келлог ще в п'ятницю, пригадуєте, була конференція з відбудови України у Римі, в Італії. Він також сказав, що на сім днів приїде до України. Чому так надовго? Тому що він буде зустрічатися з дуже важливими структурами. Про це сказав Володимир Зеленський. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа Кіта Келлога з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Тобто дивіться, про що буде говорити Келлог. Це, давайте ще раз ем, оголосимо, що написав Єрмак. Оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці. Чи десь ви чуєте тут про, про переговори, про поступки, про якісь, раніше, пригадуєте, і Марко Рубіо, держсекретар, говорив, і Кіт Келлог, що мир в цій війні – це компроміси з обох сторін, вони будуть болючими як для РФ, так і для України, жодного слова. Більше того, лише говорить про посилення України в війні проти Росії. Це дуже хороший тезис. Немає в мене в практиці вам демонструвати фото-відео, але тут зроблю виняток. Дивіться, як виглядав Кіт Келлог при зустрічі на вокзалі. Зауважте, я вам зроблю великим фото. Він у військовому флісі. Раніше завжди Келлог одягав офіційно лише костюм. Тут він до Києва прибув, одягнувши військову фактично форму, натякаючи на те, що розмова буде конкретною, розмова буде про посилення для України і розмова буде, що надати Україні, аби можна відповісти Кремлю на те, що він не має бажання, Путін, абсолютно йти на якісь кроки для припинення хоча б на тридцять днів вогню в Україні. Це дуже і дуже важливо. Згадаю також, Пісторіус, міністр оборони в Німеччини Борис Пісторіус, сказав, що Німеччина не має наміру надавати ракети «Таурус». Слухайте, давайте хай же німці самі собі там копирсаються і вирішать там остаточно або тихенько нададуть, тому що Німеччина, ви знаєте, Засекретила повністю допомогу Україні, тому що, ну, відверто, це виглядає насправді комічно. Виходить Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, каже: ми не виключаємо поставки, буквально він в кінці цього минулого тижня сказав, ми не виключаємо поставки ракет крилатих «Таурус», які летять, нагадаю вам, на п'ятсот кілометрів, мають тандемну боєголовку і можуть пробивати бункера. Тандемна означає, що перша детонує боєголовка, розбиваючи бункер, а друга вже на відповідному умовному поверсі, де знаходиться ворожа сила, офіцери, Путін і так далі, і тому подібне. Так от, один каже, даємо, інший каже, ні, не даємо. По-перше, давайте спокійніше будемо. По-друге, ракети «Таурус» – це не є панацея від російських ударів і аби там сильно пошкодити її тили. Тому що ракет «Таурус» в Німеччині, нагадаю вам, боєздатних, які готові для використання, це десь двісті п'ятдесят одиниць, плюс, раніше ж ви знаєте, казав Фрідріх Мерц, щоб навчитися їх використовувати, а це ракета класу «Земля», перепрошую, повітря-Земля, в тому числі, треба півроку. Ну, наші, ви знаєте, умільці, наші феноменальні бійці значно швидше вміють навчатися, ніж заплановано по регламенту і по шаблону натівському. Не раз це вже казали і генерали Сполучених Штатів Америки, що вони шоковані, як наші навчаються. Але, знову ж таки, давайте будемо спокійнішими відноситися до заяв Німеччини щодо, власне, Таурусів. Тому що в інших всіх напрямках Німеччина – це просто космос. Вони нам надають велику багатомільярдну допомогу, спільно виробляємо далекобійні ракети крилаті на дві тисячі п'ятсот кілометрів. Такі самі крилаті, як і Таурус. Просто, можливо, інакша там буде боєголовка і не тандемна, ми цього не знаємо. Айріш Т надають нам для захисту нашого неба. Тобто всюди рухається добре. Ну і про стару добру Європу давайте поговоримо. Посли Європейського Союзу на етапі узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Е, і от кажуть, до кінця тижня він буде погоджений. Нагадаю, перший основний, хто блокував цей пакет, це була Словаччина. Фіцо, прем'єр-міністр, це який не казав, а дайте нам гарантії, де ми будемо брати газ, і тоді ми будемо погоджуватись. Так от, нібито вже домовилися із Словаччиною. Більше того, хочу вам сказати, пригадуєте, в вісімнадцятому пакеті було питання про стелю вартості російської нафти. Це питання було знято з цього пакету, бо на саміті в Канаді Великої Сімки США нібито були проти, але тепер обмеження, кажуть, включені назад до, до санкційного пакету. Раніше там вже, як говорилося, зниження до сорока п'яти доларів, з шістдесяти за один барель російський до сорока п'яти. Тепер трішки поміняли вони конфігурацію в Європейському Союзі і кажуть, що будуть знижувати ціну на п'ятнадцять відсотків, а це десь орієнтовно сорок шість і сім долара за барель нафти.
Про це каже Reuters. Зазначається також, що всі елементи пакету були узгоджені, про що я кажу, хоча одна держава-член, згадайте хто, Словаччина, має технічніше застереження, але вона ніби погоджується. За словами джерел Reuters, досягнення повної угоди очікується сьогодні, чотирнадцятого липня, перед зустрічю міністрів закордонних справ в Брюсселі. Нагадаю вам, вони в кінці червня зустрічалися, в Братиславі третього липня зустрічалися, нічого не погодили, дев'ятого липня нічого не погодили, одинадцятого липня нічого не погодили, і сьогодні, чотирнадцятого, кажуть, дійдуть згоди, будемо стежити. Дипломати, каже Reuters, домовилися про динамічний механізм ціноутворення для обмеження цін. Європейська комісія запропонувала обмеження цін на російську нафту на п'ятнадцять відсотків. Початкова ціна становитиме орієнтовно сорок шість і сім доларів за барель, виходячи з середньої ціни російської нафти за останні двадцять два тижні. Крім того, ціна буде переглядатися на основі середньої ціни на нафту кожні шість місяців. Раніше планувалось кожних три місяці. Словаччина, от як каже Reuters, яка затримувала законопроект, нібито готова вже підтримувати, там технічні питання лишилися. Європейська комісія готує новий механізм плаваючого цього обмеження. Найважливіше тут сказати наступне, що переглядати вони обіцяють раз на шість місяців. Планували раз на три місяці, а пригадуєте, коли взагалі формувався поняття стелі вартості на російську нафту, тоді, три роки тому, джі сім казали, та ми кожного тижня будемо сідати і переглядати, і казати, яка буде нова ціна. З того часу пройшло роки, а вони ні разу так і не переглядали. Також варто відзначити, що найближчим часом відбудеться засідання Рамштайну, де буде головувати, очевидно, Британія і Німеччина. А це, нагадаю вам, міністри більше п'ятдесяти країн, міністри оборони, які вирішують, що далі, як постачати Україні. Більше того, також відомо, що Німеччина, і це сказав Фрідріх Мерц, вони хочуть взяти головування в НАТО щодо допомоги Україні. Це дуже важливо. Ми знаємо аморфність Піта Гегсета, очільника Пентагону, і несприйняття Трампом взагалі тези вступу України до Північного Атлантичного альянсу. Але все може змінитися. Слухайте, пригадуйте, Трамп казав, що ми нічого не дамо Україні, взагалі ні копійки безкоштовно. Тепер він каже про пі ді ей, ну, верніше, джерела США, президентська програма, де в нього ще є в загашнику чотири мільярди, і він готовий вже частково щось надавати. От про Петріот, каже, є розмови, наступальну зброю, не лише для оборони США готові надати. Є зрушення, є хороша тенденція, є риторика, яка потрібна Україні. Ну і хочу вам ще на завершення сказати про Білорусь. Там вирішили, що їм не подобаються російські безпілотники і вони будуть їх збивати. Джерела в Службі безпеки України кажуть наступне.
і розвідки, що гелікоптер Мі двадцять чотири Сил протиповітряної оборони Білорусі дванадцятого липня атакував і знищив російський ударний безпілотник типу Гербера, що летів у бік України. На той момент у повітряному просторі Білорусі знаходилося щонайменше три російські безпілотники. Повідомляється, що уламки Б П Л А цього впали на території Гомельської області. Знаємо і не секрет, що Білорусь для нас це ворог. Чому? Тому що, як мінімум, танки їхали в двадцять другому році саме з території Білорусі, хоча зараз тут розказує зовсім інакше Лукашенко, що він не керував цим процесом, нам байдуже. Білорусь і Росія для нас однакові агресори. Але ми знаємо також, що Росія використовує активно повітряний простір з Білорусі для атак по Україні. І ми бачимо, маємо свої дружні П П О, скажімо так, в Білорусі, їхні міги трощать е, гербери російські. Продовжуйте, е, наші е, білоруські сусіди, в тому ж дусі, збивайте все, що летить. Нам це дуже і дуже підходить. Що ж, такі були новини станом на понеділок, чотирнадцятого липня. Ввечері очікуємо результатів е, або те, чого скаже Трамп. Сподіваємось, це були не пусті його анонси, як часто бували, і він озвучить справді якісь серйозні постачання зброї Україні. Звичайно ж, за гроші Є С і НАТО, ніхто не плекає ніяких надій інакших, та інакше і не може бути, краще здоров'я відносини, як я казав. Будемо стежити. Підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого, підписуйтесь на мій YouTube в описі до цього відео, до нашої з вами розмови. Ставте лайки і діліться нашою розмовою. Давайте разом нищити російську пропаганду і просувати україномовний контент. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на С Т О, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.